ВІЛ давно вже не вирок, ВІЛ – це просто хронічне захворювання, з яким можна спокійно жити таке саме життя, як і всі інші люди, які взагалі не мають ВІЛ. Єдиною умовою є регулярне лікування, і самодисципліна, і приймати препарати, і просто собі спокійно жити, і навіть не передавати нікому ВІЛ далі. ВІЛ-позитивна жінка взагалі здатна на все, і в тому числі народити дитину, і навіть не одну, прекрасно її виховувати, це абсолютно не є протипоказом. А якщо вона приймає антиретровірусну терапію, то цілком дитинка може народитися здоровою і прожити довге щасливе життя разом з мамою. ВІЛ-позитивна людина може цілком не передавати взагалі вірус, якщо вона приймає антиретровірусну терапію, регулярно це робить, не пропускає. Через кілька місяців, як правило, це період від кількох місяців до півроку максимум, більшість абсолютно ВІЛ-позитивних людей досягає такої вірусного навантаження, яке вже не визначається навіть П Л Р-тестуванням. І тому ця людина стає абсолютно безпечною навіть для своїх партнерів, навіть у разі, якщо порвався презерватив і щось таке відбулося. Заразитися ВІЛ не так-то просто. І для цього потрібна свіжа кров, яка потрапить в ваш організм, в ваш кровотік. І якщо ми говоримо про ці страхи щодо там голок, які там в пісочницях або десь вони знаходяться там, як правило, ми говоримо про голки, навіть якщо це були голки, які використані перед тим людьми з ВІЛ, наприклад, людьми, які вживають ін'єкційні наркотики, то якщо в цій голці немає свіжої крові, а це вона висохла вже, вона практично з точки зору ВІЛ-інфекції, вона є безпечною. Тому що ВІЛ не живе довго в оточуючому середовищі. Якщо ми говоримо про гепатити, про гепатит Б і С, так, дійсно вони так можуть передаватися, тому що вони довго зберігаються, цей вірус дуже маленький, і він фактично може дійсно так передаватися. І до того ж немає сенсу бігти перевірятися одразу після цього і на ВІЛ, і на гепатити, тому що <clears throat> швидкі тести виявляють антитіла. Вони з'являються, якщо ми говоримо про ті стандартні тести, які є у сімейного лікаря, приблизно через два-три місяці. Якщо це тести четвертого покоління, це там три, приблизно два-три тижні. ВІЛ має симптоми, особливо гостра ВІЛ-інфекція, коли людина лише заражається, то через кілька тижнів, коли кількість вірусного вірусу в організмі, тобто вірусне навантаження, воно є максимальним за все життя фактично, ВІЛ має симптоми, які схожі дуже на будь-які інші там ГРВІ або якісь запальні захворювання інфекційні. У людини може бути підвищена температура, болі в м'язах, якась ломота, нездужання загальне протягом кількох днів.
Це не специфічні симптоми, тому вони дуже часто маскуються під ну, абсолютно якісь стандартні наші стани, до яких ми звикли. Це є конкретно симптоми саме первинної ВІЛ-інфекції, на яку ми не звертаємо уваги. А далі ВІЛ переходить в таку латентну фазу, яка триває протягом років, і потім він вже спричиняє те, що наш організм він є більш вразливий і для інфекцій, і для виникнення онкологічних захворювань, і це вже на фоні ВІЛ у нас є симптоми інших захворювань. Ні, ВІЛ-позитивні діти є абсолютно безпечними в побуті для інших дітей, для дорослих, і немає жодного, жодної небезпеки у тому, щоб вони відвідували разом садочок, якісь інші дитячі заходи. ВІЛ передається через рідини, через кров, фактично через рани. Так? А відповідно те, що як діти спілкуються в звичайному житті, то там немає тих факторів, які могли би передати ВІЛ. А так, якщо у людини є підвищений ризик і він, людина про це знає, вона може використовувати профілактику доконтактну, яка називається ПРЕП. Вони рекомендуються, як правило, тим людям, які знаходяться в стабільних стосунках в парі з інфікованою ВІЛ-людиною, яка навіть якщо вона приймає А Р Т-терапію, вона є безпечною, але ми розуміємо, що в якийсь момент вона може або забути прийняти таблетку, або щось станеться з її імунітетом, наприклад, її статус трошки зміниться, вона стане заразною. І для того, щоб її партнер або партнерка були постійно захищені, вона може приймати цю доконтактну профілактику постійно. Але треба розуміти, що це не ідеальний вихід для кожного разу, коли ви пішли в клуб, наприклад, і вирішили мати секс з людиною незахищеною. Тому що ці препарати, вони є досить токсичними для організму, і особливо вони токсичні в перший місяць. ВІЛ – це абсолютно точно не вигадане захворювання, тому що, по-перше, ми бачимо цей вірус, його досліджують, він абсолютно реальний, він, його бачать науковці. По-друге, люди, які думають, що це вигадане захворювання, вони не зважають на тих людей, які помирають від синдрому набутого імунодефіциту, від різних інфекцій та інших захворювань, онкологічних захворювань, які виникають на фоні ВІЛ-інфекції. Якщо ви думаєте, що в презервативах є мікропори, спробуйте набрати туди води і зав'язати цей презерватив і подивитися, чи вона туди протікає. Якщо крапля не протікає, значить пор немає. ВІЛ потребує свіжої краплі крові, цілої краплі фактично, для того, щоб передати, передатися. Тобто ВІЛ заразитися ще не так просто. І якщо ви правильно використовуєте презервативи, то цей ризик, він майже нульовий. Тому просто не протикайте ці презервативи і зберігайте їх правильно для того, щоб ці дірки не утворилися. А в самих презервативах абсолютно прекрасний матеріал, який нічого не пропускає.
Можливо заразитися ВІЛ через оральний секс, це дуже мало ймовірно, якщо саме у випадку з ВІЛ-інфекцією ця можливість, вона потенційно є, якщо, наприклад, тому що ВІЛ передається в тому числі, ну, крім крові, він передається через вагінальний секрет, через сперму, через змазку на члені і так далі. І тому, якщо, ну, потенційно, якщо є ранки в роті і є, наприклад, інфіковані ці рідини, це можливо, хоча це, звісно, ну, дуже-дуже невеличкий процент. Оральний секс є при цьому небезпечний з точки зору інших захворювань, там і гепатитів потенційно, більш потенційно, ніж ВІЛ, і сифілісу, різних-різних там хламідій, гонореї і так далі. Хоча також не, не треба виключати, і оральний секс взагалі-то має бути теж в презервативі або з лактекс, з латексними серветками, якщо ми говоримо про оральний секс щодо жінки, так? Тому потрібно обов'язково захищатися, якщо це ваш новий партнер, якщо ви не знаєте статусу партнера, тому обов'язково тебе, себе потрібно в першу чергу захищати. Сучасні ліки, на щастя, вони вже забезпечили довге тривале життя здорове для людей, тому що вони фактично заганяють вірус в депо в організмі і не дають йому курсувати просто по нашій крові. Вони його пригнічують і можуть пригнічувати протягом всього життя, якщо людина приймає препарати постійно. Але, на жаль, ці ліки все ще не можуть його повністю вбити, і якщо людина перестане приймати препарати, то цей вірус знову почне розвиватися і, відповідно, викликати враження органів і систем. В першу чергу буде страждати нервова система, але ну, і всі інші так само. І людина тоді буде мати ризики розвитку синдрому набутого імунодефіциту, тобто СНІДу, і на фоні цього всі інші там захворювання, які у людини без ВІЛ-інфекції, вони ну, практично не трапляються або трапляються набагато рідше і легше. Тому потрібно обов'язково захищатися, використовувати бар'єрні методи контрацепції, які єдині є фактично ефективними для широкого загалу населення, так? Тому що це так просто не лікується.